Добрий день, діти! Скажіть, а які ви знаєте слова вітання? Ой, дітки, заробив скайп. Хто це нам позвонив? Цікаво.
Привіт, малята! Це я, Буратино. Мені сьогодні так сумно, так сумно. Зараз розповім чому. Я сьогодні пускав в калюжі кораблики і весь вимазався. Ну і що тут такого? Бруд висохне і сам отскоче. Так ця противна Мальвіна змусила мене вмиватися. А я їй сказав, що не хочу і не буду. І відібрав у неї клубок ниток і втік. І тепер зі мною ніхто не хоче дружити. І клубок цей Мальвінин мені також не потрібен.
Треба ж, яка біда з Буратіно трапилась? Важко жити людині одному. Недарма в народі кажуть: людина без друзів, що дерево без коріння. Малята, як ви гадаєте, чому Буратіно залишився без друзів? Так, я з вами згодна. Напевно, він не знає, що таке добре, а що таке погано. Ви згодні допомогти Буратіно з'ясувати, що таке добре, а що ж таке погано? А ти, Буратіно, уважно дивись та слухай. І ми сьогодні з вами відправимось в дуже цікаве місто. В цьому місті два будиночка є. Один будиночок має назву Хорошево, а інший Плохішкіно. А як ви думаєте, чому будиночки так називаються? Які жителі мешкають в будиночку Хорошево? Правильно, житель будиночку добрі, щедрі, чуйні. А які жителі будиночку Плохішкіно? Так, правильно, жителі будиночку Плохішкіно злі, шкідливі, жадібні. Біля їхнього будиночку навіть квіти не ростуть, одні палки лежать.
Ой, здається, застала нас непогода, діти. А що це за звук, діти, ви чули? Що це за природні явища? А як ви гадаєте, вітер – це добре чи погано? Чому ви вважаєте, що вітер – це погано? А чому ви вважаєте, що вітер – це добре? Ой, подивіться, вітер скінчився та вийшло сонечко. А як ви гадаєте, сонце – це добре чи погано? Та чому? Тож можна зробити висновок. У природи немає поганої погоди. Можливо, наше ставлення до неї можна радіти будь-якій погоді, що її роблять жителі хорошого, хорошого, і біля їхнього будиночку виростають квіти. Ось і з'явились жителі обох цих домівок. Як ви гадаєте, який з цих хлопчиків в якому, в якому будиночку із них живе? А як це ви зрозуміли? Тож, які висновки ми можемо з вами зробити? Який хлопчик вам подобається більше? Той, який живе в будиночку хорошого, чи той, який в будиночку плохішого? А зараз, діти, подивіться на цю картинку і прокоментуйте її. Як ви гадаєте, хлопчик вчинив погано чи добре, забравши іграшку у дівчинки? Тож, як ми його можемо назвати? Так, я з вами згодна. Цей хлопчик веде себе як забіяка. І я думаю, що він прожи... проживає в будиночку Плохішкіну. А цей, на цей малюнок подивіться і прокоментуйте його. Як ви гадаєте, дівчинка, яка поділилася іграшкою, вона зробила добре чи погано?
Який вам вчинок подобається більше, дівчинки чи хлопчика? Як ви гадаєте, в якому будинку живе дівчинка? Дітки, а я вам пропоную допомогти жителям будиночку Плохішкіна. Давайте біля їхнього будиночку приберемо палки і посадимо квіти. І, можливо, тоді вони стануть добрішими, і ласкавими, і чемнішими. Ну що ж, Буратіно, ти зрозумів, що таке добре, а що таке погано? У тебе, Буратіно, все вийде. До побачення. Ну що ж, діти, ви так були молодці. Дякую вам за увагу. До побачення.